Попереджувати треба, що ви знімаєте. Ви знімаєте? Мене почав.
Так, зараз почав.
Ну так попереджувати треба. Я не хочу попадати в е, те саме.
Ні, якщо ви просто підходите як е, звичайний громадянин, без питань.
Тік-ток.
Я маю попередити, а якщо знімаю, на вашу вимогу навіть припинити знімати.
Ага.
Якщо ви підходите до мене як посадова особа, як співробітник Т Ц К, для цього ваш дозвіл або попередження з мого боку не обов'язково.
Так. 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 Тоді я вас не попереджую. Документи, будь ласка, будь ласка.
Е, документи?
Військово-облікові, будь ласка.
Ви хочете отримати мої персональні дані, тобто конфіденційні дані?
Військовий квиток. Мені ваші дані, мені ваші дані зовсім не нужні.
А що саме вас цікавить з цих документів?
Е, перевірка військово-облікових даних. Тобто ви з моменту об'явлення мобілізації повинні були з'явитися до Р Т Ц К для перевірки своїх даних.
Так, я в курсі цього.
Ви це зробили?
Е, да.
Будь ласка, підтвердження, військовий квиток, де там чи повістка з підписом, що ви прибули. Бо зараз багато, чому, чому ми так е, сформовані групи оповіщення?
Я розумію, військовий стан, да.
Е, тому що зараз військовий стан і кожен військовозобов'язаний повинен з'явитися.
<clears throat> Згоден, так.
От. Нас, нас е, випуск-, виганяють на роботу для того, щоб е, ми перевіряли військово-облікові дані.
Я розумію вас так.
От.
Ну, тільки тут є один момент. Е, е, я не зобов'язаний вам надавати якісь документи по цьому.
Чому?
Ну, законодавство з одного боку мене не зобов'язує, а з іншого боку, у вас нема повноважень вимагати їх.
У мене є повноваження. Я вам кажу.
Яким законом передбачено?
Е, наказ Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят шість.
Так, і, і що саме там?
У, ось наказ коменданта у мене є, будь ласка, підходьте, ознайомтеся.
Ваше прізвище там є?
Це, це знімати не можна.
Це наказ коменданта?
Це знімати не можна.
Він для кого він?
Він... Е, тут режим секретності, печать, бачите, стоїть.
Ну, якщо це секретний документ, ви не маєте права мені показувати його.
Ви, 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 ви читайте, будь ласка, але не знімайте. Читайте, будь ласка, знай...
Якщо це секретний документ, я не маю права його читати.
Можете читати. Читати можете, знім...
Значить, це не секретний.
знімати не можете.
Яким, якоюсь постановою чи законодавством це передбачено?
Знімати не можете. Е, ну, секретні документи знімати не треба, нельзя.
Секретні документи я не маю права читати.
Знімати не маєте права. А читати, читати, будь ласка, наказ коменданта, ось, будь ласка, знайомтеся.
Це військова таємниця. Як? Немає знаю. В мене нема. Я змушений вас повідомити, в мене нема дозволу, допуску до державної таємниці.
Я поняв вас. Я вас попередив, що знімати,
Значить, як, якщо ви знімаєте гриф секретно і надаєте мені цю інформацію, ви на себе берете відповідальність.
зніма, зніма, читать, будь ласка, знайомтеся, а знімати не можна.
Ознайомлюйтесь, я буду, я так буду вважати за потрібним.
Будь ласка, будь ласка, знайомтеся. Будь ласка, знайомтеся.
Що? Ага.
Тобто це саме наказ, так?
Так.
Е, там зазначено, то, а ви є військовим патрулем, да? Ви входите до складу військового патруля.
Група оповіщення.
Ну, група оповіщення. Е, як вас Сергій, да, звати?
Сергій В'ячеславович, так.
Угу. От, пане Сергію.
Ось що я в Шевченківській Р Т Ц К працюю.
Е, добре, але патрулі формуються відповідно постанові чотирнадцять п'ятдесят п'ять, правильно?
Ось, будь ласка, моя фамілія. Ось моя фамілія, будь ласка. Ось наказ.
Витяг з наказу. Створення груп оповіщення. Так, так, о, це... І де ви?
Щось трошки знакоме, так?
Ага, так, так, бачу.
Ну і В'ячеславович.
Сергій, як по батькові у вас? Ні, чекайте, а там...
Ну, вони тут букву неправильно поставили.
А, бачите, значить, тут людина інша в наказі.
Фамілія ж правильно? Не інша людина.
Інша, тобто вас в наказі нема.
Ось, пожалуйста, я.
Караванський С А, а ви Караванський С В.
Да. Будь ласка.
Не відповідає. Вас нема в наказі. Ну, гаразд. Давайте відходити від того, що, припустимо, ви є в наказі.
Не припустимо. Я є в наказі.
Ну, ви показали мені, там я ваше, вашого ім'я не побачив.
Да. Ім'я моє ось.
Ну, С А, а ви С В. Тобто тут інша людина витягу з наказу.
Угу.
Ну, гаразд, закриємо на це очі, да.
Все, ознайомилися.
Припустимо, що там ви.
Припустимо.
Добре.
Не припустимо, а так і є.
Тобто ви у складі військового патруля, передбаченого постановою чотирнадцять п'ятдесят п'ять, хай буде це група оповіщення.
Група оповіщення, так. Да.
Вот. І ви до мене підходите і вимагаєте в мене документи, керуючись чим саме, постановою чотирнадцять п'ятдесят шість і детальніше який пункт?
Та я ж вам сказав. П'ятий.
Ні, підкажемо, пункт сьомий.
Пункт п'ятий.
Ну, п'ятий
Ви почитайте, будь ласка, там.
– це що ви можете, маєте право, а в яких випадках?
Так. А там і випадки пере... Давайте.
Ні, там нема. Там, де каже, пункт сьомий, відкривайте, подивіться. Пункт п'ятий, я не пам'ятаю, що саме в п'ятому пункті про це сказано.
Ні, хочу просто так.
Що це от є у вас, ага. Пункт п'ятий ви сказали.
Перший, другий.
Третій, четвертий, п'ятий.
П'ятий.
Право на проведення перевірки документів.
Право на проведення перевірки документів. Так. Далі читаємо. Можна, щоб я ваше...
Да, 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 да.
Так, далі, далі.
Національна громадян... поліція, С Б У, гвардія, Національна гвардія, держав
Сьомий пункт відкритий.
та сил Збройних сил
Під час проведення огляду шостий, ну, далі, сьомий пункт.
в наказі коменданта, які визначені в наказі коменданта.
У яких випадках? Так, тобто у вас є, у вас є право перевіряти. Я не, це не так.
Я ж
Але е, який порядок при цьому перевірки? Він зазначений в пункті сьомому. п'ятдесят шість.
чотирнадцять, п'ятдесят шість, шість.
Саме право вам там також вказано в постанові чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Там, що ви маєте право перевіряти документи у спосіб, передбачений. От, має право вимагати у особи пред'явлення в неї документів. Ось. Оце коли саме ви маєте. Тобто не просто вам закортіло перевірити і ви перевіряєте. Тут вказано, коли ви маєте право перевіряти.
Так, де тут вказано?
Ось. Повноважено має вимагати особи в неї документів, посвідчують особу та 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 та. У таких випадках.
Громадянин.
І далі йде перелік, в яких випадках ви можете перевіряти, вимагати особи. Отож я і питаю, на що саме ви посилаєтесь? Пункт п'ятий, так, добре. І як, яким чином це робиться? Це говориться в пункту сьомому.
Угу.
І що саме, на що ви посилаєтесь?
Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Так. На це посилаєтесь. Тобто у вас є достатньо підстав, ой, вибачаюсь, що я вчинив або маю намір вчинити правопорушення, правильно?
Ну, привіт, Дім. Да?
Що саме?
Е, що я ж вам роз'яснив, що були ви в воєнкоматі чи не були в воєнкоматі, в Р Т Ц К чи С П.
Ну, були, не були, то, е, що я вчиняю правопорушення. Тобто я порушую якийсь закон.
А саме ухиляння, а саме ухиляння від військового призову.
А, тобто ви вважаєте, що я ухиляюсь від призову.
Ми, так.
У вас для цього достатньо підстав.
Які повинні бути підстави, ви саме...
Ви ж прочитали, якщо є достатньо підстав, тобто не просто так здалося чи так подумав.
Так. Якщо особа має намір.
А, ви вважаєте, я маю намір. У вас для цього достатньо підстав так вважати?
М- можу вважати так?
Ну, у вас має бути достатньо підстав. Просто у вас думка, якщо виникла, Е, Ну, цього явно недостатньо.
Угу.
У вас мають бути якісь факти для цього, якісь е, докази.
Так.
Тобто більше, е, безумовно.
Захищати країну маю право? Безумовно. Ви хочете захищати країну? Ні.
Однозначно. Як це ні?
А, да, то есть я, ви просто так головою мотнули, я...
<laughs> Одно треба, це обов'язок. шістдесят п'ята конст- стаття Конституції прямо говорить, що це обов'язок кожного.
Так. Зі- Згоден, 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 згоден з вами, згоден. Так що ми подивимося ваші документи?
Ось.
Відсрочка від призиву, бронювання.
Ну, у вас нема, нема підстав для цього. У вас просто є якісь припущення, що я, може, ухиляюсь або не хочу захищати Україну. Припущення так.
Так.
Але шістдесят друга стаття Конституції вам забороняє е, ґрунтуватись на цьому.
Чому забороняє саме?
Ваше звинувачення не може ґрунтуватися на припущеннях.
Угу.
Це Конституцією заборонено.
Тобто перевіряти я не маю права вас.
Ну, виходить, в даному випадку не маєте права, бо у вас нема підстав, у вас недостатньо підстав вважати.
Ви вважаєте, що недостатньо. Ви вважаєте, що недостатньо.
Так, я так вважаю, я так вважаю, так. Да.
А я вважаю, що достатньо.
Ну, добре, тоді, тоді, тоді я, добре, тоді я, робимо так.
Тобто ваше слово проти мого слова. Закон ми якби ніде не всі під, ну, всі доко...
Я відмовляюсь вам надати документи.
На все добре вам, на все добре.
Дійте. Що? І все?
І все. А що ви хотіли, щоб я вас крутив тут, а ви мене знімали, да, или як?
Ні, просто м, якщо людина е, відмовляється виконувати якісь законні вимоги, має що ламати.
То її треба ламати. А чо?
Просто законом передбачено відповідні дії, наприклад, затримання проводити.
Не буду я вас затримувати. І себе затримувати.
<laughs> Ну, добре, Сергій В'ячеславович.
Е, е, я, я просто потому, е, чому так спілкуюся, тому що, ну, от буває, остановив чоловіка, а він зразу, е, е, а мене вот там хватав.
Насправді, е, ска-
Я тебе хватаю.
ну, ясно.
Давай спілкуватися нормально. Ні, я побіг. Чого так?
Добре.
Е,